Я вирішила ввести нову традицію в свій блог і на кожне свято робити розіграші. Цей розіграш у мене перший, і хтось із вас зможе отримати ось такий подаруночок від мене. Відправка Новою поштою або Укрпоштою за мій рахунок. Наголошую, що розіграш буде проводитись тільки в інстаграмі. Умови розіграшу дуже прості, і я вам їх залишу в описі під відео. Покажу, що може отримати переможець. І перше, це ось такий адвент-календар, в якому можна виграти ювелірну прикрасу. Баночка розчинної кави Якобс, смачне печиво до цієї кави, набір овочевих консервів для ваших святкових салатів, баночка топленого яловичого жиру з італійськими травами, пачка какао, пачка згущеного молока, пачка сушеної журавлини, желешки для ваших новорічних десертів. Ознайомчий набір сумішей для соління м'яса сім в одному. Рецепти з цими сумішами для соління ви неодноразово бачили у мене на сторінці. Ну і величезна кількість різноманітних спецій та прянощів. Тут їх дуже багато і вистачить вам їх надовго. Беріть участь в розіграші, умови дуже прості і, можливо, саме ви отримаєте цей набір від мене.